Вітаю, шановні риболови. Ось людина придбала, як бачите, китайська катушка, причому на бренд можете не дивитись, це цих брендів, я не знаю, сотні чи тисячі, немає різниці, чому не варто таке купляти. В сотий раз кажу. Новеньку катушку людина придбала, п'ять рибалок, все. От, бачите, шпуля не піднімається. Клацає, щолкає, гудить головна пара, тут все ходить ходором, ось вам. Радіальні зазори тут доволі такі великі. Ну, зараз я вам навіть підрозберу, просто покажу це гімняно, гімняне, гімняну якість. Ну, дивіться, матеріали корпуса. Дешевий китайський пластик, оці саморізи вкручуєш, викручуєш, воно там потім не тримається в корпусі ті саморізи. Більш-менш, якщо хоча б цей корпус на гвинтах, а не на саморізах. Ну, ось, по заводу там от уже гвинт, бачу, пошкоджений. Швиденько вам підрозкину катушечку. Покажу, з чого вона зроблена. Так, скинув корпус, ось він, китайський Китай. Піднімаємо шестерню легкосплавну. Погнала вже чорноту. Вон, бачите, легкосплавний безкінечник. Оце мастило було білим, ось воно біленьке, да? Ось воно вже п'ять рибалок, воно тут все вже чорне. Ось, ну, я б сказав, <laughs> поки що не чорне, а сіре. На головній парі, бачите, тут вже все. Ось вам. Чернюще, тобто, розумієте, да, дешева китайська, там силумінові, цинкалюмінієві шестерні, доволі таки швидко. Ну, вона вже гудить, вона вже, ця п'ять рибалок і ця катушка вже гуділа, да? Причому, чому не піднімається е, шток? Я думав, зломаний безкінечник, тут, тут надбитий, ні. Он я бачу. Подивіться, он, бачите, там така є. Зараз вам якби краще показати. Там ось є от така пластикова паразитка. Ось. Ось тут. По-перше, вона тут ходить ходором, зроблено якусь фігню навидумували китайці. По-друге, вон зрізаний я зубчик вже бачу. Ну, а розумієте, да, сервісна підтримка дорівнює нулю. Тобто, де брати ту паразитку? Щас ще скину, гляну точніше, що там сталося.
Так, ось кинув вторинну шестерню і подивіться уважно, ось ця пластикова паразиточка, да, вон ви її там бачите. Все, в неї злизані зубці, взяти цю деталь нема звідки, а е, пошкодило її, подивіться, ось я беру, дивіться її. Вона тут просто ходить ходором. Просто бовтається, як Бог знає що, дивіться. Її в певний момент перекосило і все, обрізало зубці. І от людина купила китайську катушку, і після п'яти рибалок все, її все, що можна зробити, це викинути, викинути в смітник. Тому, якщо ось вам подобаються такі сценарії розвитку, купляйте оцей весь китайський шлак. Я не знаю, якщо якби обмежені по фінансам, ну зайдіть на AliExpress, придбайте якусь недорогу катушечку Shimano. Nexave, Sedona ось. На мою думку, як універсальна катушечка, найкращий варіант Shimano Sedona. Шикарний потенціал по тюнінгу, тобто її можна за недорого придбати, при бажанні ще й шикарно прокачати. Крутезна головна пара з чорним покриттям. Да? Ось вам приклад того, що дійсно можна і недорого, і якісно придбати. Ну, а все, що там дешевше півтори тисячі гривень, з нашим курсом, на жаль, в сучасних реаліях це взагалі катушками я назвати не можу. Тому тримайтесь від оцього всього китайського гімна подалі. Чесно кажучи, я ну, не раджу. Всього доброго, до побачення.